Як отримати шведське посвідчення водія без труднощів, іспитів та тяганини? Так, це можливо. Я мав українське посвідчення водія, але воно стає нечинним після одного року, коли особа отримує податковий номер у Швеції. Відповідно, потрібно було починати або все з нуля, або піти іншим шляхом. Саме тому я вирішив обміняти своє українське посвідчення на польське. Скористався послугами агенції LegalX. Вони зустріли мене у Варшаві, пояснили всі деталі, підготували всі документи, склали договір на двох мовах: польській та українській. Протягом перебігу всієї справи вони інформували мене про кожен наступний крок. Вони повідомляли час очікування і перебіг нашої справи. Орієнтовно за 3 тижні я отримав своє польське посвідчення в уженді. Повернувся до Швеції і замінив його на шведське. Сьогодні я маю шведське посвідчення водія. Своїй дружині я також замінив за допомогою агенції LegalX. З відвертістю скажу, це агенція, якій можна легко довіряти. Їхні послуги найкращі, вони молодці.